Блогерів знайшлося. І блогери.
Добрий день, мала.
Привіт.
Привіт. О, це по-нашенському привіт. Я, бо я ж ніколи тебе не можу обняти, бо я з телефоном. Ой, як ти гарна. А де він? Нема?
Да, тут десь.
Конфети привіз. Як у мене жених приїжджає до моєї, до моєї Петровни, дядя Толік, він завжди з конфетами, тепер я до тебе.
Так що, блогер новий?
Та це ж він мене знімав. Так що, друзі, всім доброго дня. Слава Україні! Весна, бролерячий сезон пішов, так що не пройшло і півгода, я поверну. Боже, класна курточка в тебе.
Ага.
Повер... Це все компліменти тобі, понімаєш?
Да, дякую.
Ти взагалі крута. Так що, друзі, приїхали до бройлерної королеви номер один в Київській області.
Да.
Кому треба, приїжджаємо. З завтрашнього дня продажа підрощеного курчати бройлера. Цінове питання на дев'яносто гривень штучка, десять кучка, комбікорм в продажі є.
дев'яносто гривень за штуку.
Рецептура, можна сказати, шелудьківська, ну, да, шелудьківська ростуть. Так що працюйте, не опускайте руки, бо багато людей кажуть, та ми не будемо, та ми не знаємо, а ось прийдуть. Ну так будете годувати, тільки ж ну, лучше годувати свою армію, чим кацапську. Так що працюйте, не опускайте руки, і якщо будете працювати, то будете щось заробляти і для себе, і можна буде щось відщипнути.
Угу.
Я ще хочу подякувати вашій родині за прошлу поїздку, Сергію особисто і тобі за те, що ви нас підтримали. Я знаю, що ви підтримуєте не тільки нас. І дуже тоді в той момент усі підприємці відгукнулися, ми вам дякуємо. Дякуємо, що не опускаєте руки і працюєте в першу чергу. Так що, друзі, ми зараз будемо брати бройлера в Наташі. З завтрашнього дня ви можете приїхати в село Недра і в будь-який момент доброго здоров'я.
Добре.
От, і придбати курчатку, якщо треба комбікорм, купили комбікорм. Ми не конкуренти. Да, ти, ви мені казали, ти типу, там шам, типу, бадяжиш комбікорм і продаєш.
Приїжджайте.
Я все життя е, хотів навчитися його робити, я навчився його робити, і в першу чергу моя задача була навчити людей. І я знаю, що я зробив невеличку часточку перелому і в вашому житті, хоч ви професіонали, але заставляв, кажу, переходьте на своє.
Да, де?
І вже це скільки? Вже буде вже другий рік, мабуть, да, пішов?
Да.
І, і нормально, да?
Ми, ми самі бачимо. Да.
Так що пробуйте, калашмайте. Наташа теж на сипучки спочатку.
Ага.
Тоді спочатку вона на старті і купувала, потім переводила на свій, змішувала.
На свій.
А на даний момент усе своє, так що ну, все своє. Ви, ви грамотні, у вас усе своє. Так що в селі все своє, приїжджайте в село, купуйте хату і займайтеся сільським господарством. Все, Наташу не буду затримувати, грузимося, бо ще є трошки у нас сьогодні роботи.
Да, працюємо.
Будемо їхати ми ще на столицю. Сьогодні приженемо два автомобілі для третього Д Ш В. І будемо готуватися в дорогу. Планував сьогодні поїхати на Куп'янськ. На Куп'янськ не їдемо, там отбой, але Ниву ми по-любому передамо хлопцям у тридцяту бригаду. На жаль, хлопці ті, що ми е, хотіли їхати сьогодні для того, щоб забрати авто з Куп'янська на ремонт, спланувати туди відвезти, а туди забрати. Е, ті, що забрати, вони поки не можуть, десь аж після двадцятого числа. Так що ми то працюємо далі, е, рухаємося.
Ну, далі буде. Зараз буде загрузочка. Калюнчика воно привезли. Калюнчика катаю, відвезли додому свиням комбікорму якраз заробив. Кажу, класний в мене колій, скільки грошей, я грошей не треба. Сам собі розчитався, пішов комбікорму взяв, завезли додому і зараз веземо його на халтуру на село Садове. Так що також працюйте. Все, ставимо ящик, тому що вже, мабуть, не тут курчат. О. Так, перша партія пішла, зараз подивимося, яке курчатко. Ну, не знаю, ми беремо в Наташі вже, не знаю, на протязі скількох років. І сама головна задача наша, щоб воно росло, було живе, здорове, ну, а в першу чергу провакциноване, тому що всі вважають, що суточне курча набагато дешевше. Так, але якщо порахувати ті двадцять один день, щоб воно у вас жило, це раз, це тепло, випойки, саме курча. Ну і воно там різниця, тим, тим паче це брати, як він там, не гуртовий опт, а роздрібний. І воно виходить, що там далеко ти не заїдеш. Так що грузимо в ящичок по двадцять п'ять штучечок. Це у нас буде двадцять, так що зараз готуємо ще один Назарчик ящичок, сюди ставимо. От. Ну, на низ ставимо, потім цей переставимо, а той на, на походу поставимо. Так що Назарчик рулить. Він у мене вже як свинарка, вже все він знає, вже навіть уколи дає больним свинкам, бо якщо шилуть, це що, губи накрашені?
Да.
<laughs> Покажи шапку свою.
Не покажу.
Не покажеш?
Це ж вже було.
Шапка в нього класна, піднімає настрій мені. Обережно. Да, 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 да. Оп. І беремо, беремо. О, такі курчаточки, о, таку важкувато, да? О, таку в три ряда ставимо. О, зараз прохолодно, нормально. От, Наташа ловлять із хлопчинкою. Оп, це вже у нас виходить п'ятнашечка. П'ятнашечка. От. І одразу ще один ящик готуємо. А зараз сюди все одно десять і буде вже двадцять. І цього відставляємо, а цей одразу ставимо сюди. Та щоб під ноги йому не мішало. Так що Назарік вже зоотехнік. Да? Нравиться сільське господарство?
Без диплома. Та?
Ти ж все життя прожив у лісі, хотів сказати, у, гор- у місті, да? І як?
Хто знав, що.
Он Коля теж свиней тримає. Як свині? Ростуть? На шелудьківській бадязі, да? Нормально. І Таранчук нічого, да? Заходить. Так що все, друзі, познається в порівнянні. Хто ж себе не похвалить, як не я сам. О. Так. Так, двадцять п'яточка є. Так, воно перевернувся Коля. Оно, оно, оно.
Та бачу.
Клас, воно. Оп, да, треба дивитися, бо буває таке, догори ногами перевернуть.
Дурненько.
Дурненьке.
Ага.
О, хтось нам задонатив, це дуже добре. О, а що ми ще сьогодні планували? двісті гривень нам задонатили тільки що. Садочок у королеви обробили. Так як і в Назаренка побризканий. Не так воно там правильно називається, та штучка. От.
І наш бусик працює. Працює. Холодно сьогодні, звісно. Ну, але таке, зекономимо сьогодні час. Завеземо бройлера. От, займемося машинками. Якось так. Так, це тут у нас що? десять. десять. Так, комбікорм Наташка. Ну, це вона для курей своїх. От такий, бачите. Комбікорм тричка. Хоч хтось питав, чи можна таким комбікормом годувати старта? Та є люди, які годують і свинячим від початку до кінця, і різниці нема. Так що краще, звісно, так як треба. Ну, але якщо навіть тройку брати, по протеїну він, звісно, буде нижчий, ніж стартовий, розход буде трошки більший, може не такі будуть прирости, але можна його перемолоти і буде непоганий результат. Непоганий результат. Це кажуть, буває, пишуть підписчики, що це вже двадцять п'ять?
Так.
Що? А скільки занесе? Що курей за ноги, ви ізверги носите курей за ноги, чуєш? А я кажу, що каже, треба типу, носити, щоб за, за крильця, за спинку. Я просто представляю, щоб це п'ять тисяч курок, наприклад, продати, це їх скільки треба носити. Ну, навіть сто штук. Та ну це що, це просто капець. Так усі носять на кожному підприємстві, всі так роблять. За ножки між пальці беруть і все нормально. О, так як мені казали, свиней в мішки, ну я ж проти свиней в мішках. Кс-кс-кс. Ох і босяки. Босяки. Що ти, бройлерячий кіт? Кс-кс. Дивіться, хоч кота не закрийте в ящику. Мурчик. Чи це мурка? Кс-кс-кс. Кошаків, звісно, у Наташки. Капець. Коток. Це нема вірухи на вас. Так, фіналочка, да? Останній ящичок. Останній ящичок. Розчитуємося і печемо. Апача, добрий день. А я думаю, де це наша сама найкраща птахарка в селі Недрі, бляха-муха, а?
Карта со стажем просто.
Да, я думаю, сховалися, да?
Сама ні, я працювала.
А добрий день підписчикам, добрий.
Добрий день, я казала, привіт всім.
Так то ж ви мені особисто. О, це вже тринадцять. Бачите, ви вже привикли, да? О, так що, друзі, ось Шелудько приїхав рекламу робити. Кажу, Шелудько робить, да, бройлерні королеву рекламу, скільки ж вона йому платить?
Все добре.
Я кажу, скільки платить, що в мене скільки мішків немає. Так що це, хай буде реклама, це напрямок, де можна взяти.
Ми працюємо. Тяжко, але працюємо, викручуємося як можемо.
Да. Що ви там, королева, де ви її діли там? Уже пішла в кабінет? Вже, мабуть, по телефону балака, да?
Що ти змерзла? Та куди змерзла? Там бігала, ганяла туди-сюди. А що ти ще хотів спитати? Думаю, що ти хотів спитати? А, люди питали мене, як продається, взагалі, як висчитується, чи як продається жива вага курки, наприклад, ти вісовою продаєш курку.
В смислі, як висчитується?
Ну, ну найвища ціна, яка в тебе, наприклад, коли жива курка, ти продаєш, наприклад, по три кілограми, по три з половиною.
Ціна. Ну, була по п'ятдесят п'ять гривень оце останній раз, така ціна була.
Да, а считать, що тут считати? Считайте, скільки ви потратили, і віддайте по тому, що брали. Ну, о, якщо ще...
Ну да. А насправді треба хоча б, щоб зараз ціна курки була шістдесят п'ять гривень, щоб хоч щось заробляти.
Хоча б. Да, так що я людям кажу, ви пробуйте самі реалізовувати. Ну, я не кажу, всі кажуть, що Шелудько грамотний, але вже є.
Лу- Лучше продавати тушкою.
Да.
Хто може, продавайте тушками.
Скільки я вже год до тебе їжджу? Я вже й забув.
Років чотири, мабуть.
Не, не більше. Я вже п'ятий год на Ютубі.
<laughs> Ну, значить, п'ять.
П'ять год, п'ять год буде на Ютубі, але це було ще до Ютуба. Пані...
Года летять швидко.
Да?
<laughs> Да.
Так що, скільки мені королева платить за рекламу, ну я вам скажу,
Всі гроші світу.
Секрет.
да, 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 вона, як вам сказати, я просто привик казати правду, я скажу вам так, як є, я просто пом-, помню перші рази, коли я приїжджав і от розчитуюся з нею, а вона біжить мені, каже, на тисячу гривень тобі, наприклад, назад. Я кажу, ні, я цього брати не буду, я за гроші рекламу не роблю, це ж не реклама, і ти мене не просила. Тобто реклама — це коли люди просять. А вона каже, це не тобі, це дівчатам. Ну, понятно, що е, як, це є вже така робота, ну, мені приємно їхати до тебе, коли ти знаєш мене. Люди, які знають мене і бачать мою роботу, хочуть їхати також до тебе. І нам це вже приємно, особисто мені. Ну, хай люди не думають, що це там всі з усього світу сюди люди їдуть. Ні, але люди приїжджають, якісь остаються, відсіваються, дехто шукає попробувати так, як я колись. Ага, взяв там у, у Вадима, взяв там у Бурковського, поїхав там у Наташі, взяв колись суточне курча.
Лучше.
Ну і були свої моменти. Ну, коли я обосрався, і коли в мене було п'ятсот, п'ятсот голів, і в мене з п'ятсот тридцять триста здохло, але вони здохли після двадцяти одного дня, як почало там лупити усе в кучі, і Маріка, і Гамборо, і вони просто, це курчата, які, помниш, колись на Морозовці даром віддавали? Ну, типа такого плана. От, їх просто підростили, і чомусь до двадцяти одного дня було все чітко.
Ну, треба вакцинацію.
І от вам все. Я, оце я хотів почути, вакцинація. Люди в домашніх умовах можуть це зробити, але ну, на таку кількість це буде нерентабельно, тому що вакцина йде в велике дозування.
В великих дозах. Саме менше це можуть по тисячу доз бути.
Да, от, от і вся математика. І так само, як і по свинарству, мені кажуть, от на що там свиней вакцинувати від парвовіруса, о, це ж дорого, тому що одної дози нема, а в людини одна свиноматка. А я кажу, то може лучше купити десять доз за шістсот гривень, чим прогодувати чотири місяці і отримати муміфікованих поросят. Так що, друзі, деякі запитання я, чи відповіді на запитання я дав, бо в голові тут такий кілібардос, що мама не горюй, не знаєш, куди бігти. Чи інвертор каже, мені треба, бо треба вже срочно, чи шукати на той е, ту херню, що ми купляли РЕБ, чи ну, от голова реально димить. Зараз дуже насичений такий період, дуже багато, ну, що я можу сказати, таке життя. А ми робимо свою справу, і хай я там буду грамотний той, який, поки не був волонтером, було все в нього не так, оказується. Ну, мені щось кажеться, в мене, наоборот, стало трішки гірше, чим було до цього, але війна, вона дає про себе знати. І ми дякуємо захисникам, дякуємо Богові, що вони дають можливість нам тут працювати і дають надію, дають надію, що...
Що щось буде лучше.
От є в мене канал Причепилівці Валерія, вона нам допомагає. Маленький канал, це люди, які переїхали із, із як Краматорська в село. Це е, як там, з міста в село. І вона теж посадила бройлера, я відправив там курчат. Ну, на жаль, вона не може сюди приїхати. Але це поруч фронт, і люди працюють.
Угу.
Я розумію, я з нею спілкуюся, як з тобою. Вона каже, я не знаю, що буде завтра. Я ж його все з собою не заберу. Тому що поруч вже все порозбивали в людей, люди, а люди нікому не потрібні. Так що я таких людей кажу, ви дивіться на них і мотивуйтеся. Люди не здаються до останнього. Вони живуть, вони гупає, гепає, а вони парують корів, е, тримають поросят і купляють курчат. А ми повинні підтримати один одного, тільки в єднанні сила.
Одне одного, так,
Так що Наташа, звісно, вона мені, чесно скажу, за рекламу платить, у мене окремий рахунок там є, це просто капець, да? Круто. О, так що, да, робить мені приємно, а я теж роблю їй приємно. Просто спілкування вже мені приносить задоволення з такими людьми. Я ще раз вам дякую, що дякую Ігорю, кстати, Плетяню, що він нас познайомив.
і вам дякую.
От, ми закрили по ньому питання і дякую всім людям небайдужим, що...
А я тоді була на базарі, як ти приходив. <laughs> Ага.
Да? Була я, ти що, сховалась чи що?
Ні.
А що ти не за...
Ти просто не завідував.
Що, серйозно? Та я б тебе спалив би, півчаса балакав би, ти що?
Да.
А, то ти не зашифрувалась.
Ні.
Да?
Ні.
Ай-яй-яй-яй-яй. Так що, друзі, о, отак, на цьому буде все. Приїжджайте до Наталі, купляйте бройлера, ні, там, знаходьте собі, як там, риба шукає де глибше, людина де краще, робіть для себе висновки, але саме головне, якщо займалися, займайтесь, не опускайте руки.
Так. Всім удачі.
Сергій, Сергій сіється?
Ориться.
Ориться, а зерно ще лежить?
Ні, трохи продав, трохи лежить.
Правда? А, о, все нормально, значить життя триває, все буде добре, все буде Україна. Дякую всім, всім миру, здоров'я і добра. З вами була Бройлерна Королева і Козак Попрошайка. Всім пока-пока.